Відчуй себе рятувальником. До Дня професійного свята Державна служба з надзвичайних ситуацій презентувала нову мобільну гру «Рятівничок». Додаток створено за сучасними освітніми технологіями. І головне завдання – вплинути на юне покоління, особливо у сфері пожежної безпеки.
Можна змінити зачіску, колір очей, і так само можна кастомізувати пожежну машину.
Відчути себе рятувальником, просто взявши в руки мобільний телефон. Така нагода є у кожного, хто завантажить додаток під назвою «Рятівничок».
Головний персонаж – це той, з ким себе асоціює гравець. Він молодий рятувальник, який тільки прийшов на службу в Де Ес Ен Ес. Йому в допомогу дали новітнього робота Арбі, який, власне, має стати його т'ютором на цьому шляху. І от Арбі, він проводить йому певні інструктажі, зокрема у вигляді цих відеоуроків, і після того супроводжує його на викликах, де надає йому певні допомоги і підказки.
Можна на саму машинку ще нажимати.
Розробники кажуть, гра передовсім розрахована на школярів від шести до дванадцяти років. Спершу дитина переглядає навчальне відео, а потім долає рівень за рівнем і застосовує на практиці теоретичні знання.
Там потрібно в якихось ситуаціях спасати і приймати правильне рішення. Ну, наприклад, вибрати правильний вогнегасник, щоб загасити пожежу. Цю гру я вже завантажив, декілька рівнів пройшов, і мені справді дуже подобається самий стиль.
Ми давно думали, як ми можемо ще повпливати на свідомість дітей щодо безпеки, як поводитись вдома з вогнегасниками, як дотримуватись правил пожежної безпеки. І ми почитали дуже багато лекцій і зрозуміли, чого не вистачає. Не вистачало саме ігрового контексту, майже два роки там напрацьовували цю ігру і маємо, як на мене, кльовий продукт.
Сергій викладає географію у Печерській гімназії. Каже, дітей зараз не відірвати від телефонів, а отже гра, з якої ще й можна дізнатися щось корисне, напевно, зацікавить.
Буду радити і рекомендуватиму всім класам, всім діткам її завантажити собі. До завершення презентації вони вже кілька рівнів всі пройшли, і по, по реакції дітей вона дійсно цікава.
Гру «Рятівничок» безкоштовно можна завантажити на всіх платформах. У майбутньому розробники хочуть її доповнювати, зокрема, створити ще тридцять рівнів. Також мають намір презентувати кілька інших корисних мобільних застосунків для підлітків, зокрема про правила мінної безпеки та поводження на воді. Катерина Самойленко, Віктор Шаповал, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.